У протоколі номер 8 засідання регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 7 квітня йдеться про те, що термін встановлення карантинного блокпосту до 8 квітня 2021 року. Сьогодні зранку на сайті Херсонської облдержадміністрації з'явилася інформація про те, що при в'їзді до Херсона з боку Миколаєва на стаціонарному пункті поліції «Консул» встановлено карантинний блокпост для того, щоб міряти температуру людям, які прибувають до області або залишають її межі. Про те, що блокпост встановлено, написав на своїй сторінці у Фейсбуці голова обласної державної адміністрації Сергій Козир. Ми виїхали на пункт «Консул». Блокпоста на 12 годину там не було. Робіт з його встановлення не велося. Водночас на сайті Херсонської обласної державної адміністрації інформацію змінили на «буде встановлено». На 18 годину розгорнуто блокпост теж не було. Цю ситуацію голова облдержадміністрації Сергій Козир коментує так.
Це рішення вчора було прийнято о 6 вечора. Зараз є організаційні заходи, які нам потрібно зробити. Це і відрядження медика, який там повинен бути це зробити, це і поліція. Тобто це питання буде зроблено. Ну, я розумію, що там десь, можливо, ще не встигли. Зараз я це питання виясню і будемо точно знати, коли вони будуть працювати.
За словами Сергія Козиря, з 2 по 7 квітня на COVID-19 захворіло 1514 осіб, 418 людей одужали, 37 померли. Ріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.